Так. Ну, налаштовуємо, колеги. Навігація Еглідер тут стоїть. І бачите, щоб не транділо, вон наверху Еглідер стоїть, бачите? Зв'язку зараз повивключали. Зв'язку немає, то вона трохи гуляє. Трошки гуляє. Ну, ми налаштуємося все рівно. Важкий процес. Але не святі горшки ліплять. Зараз ми подивимося, що воно до чого. Непогано, дуже непогано залишається після нього. Треба розібратися по ширині агрегата, і все буде добре. Зараз головний агроном це все діло підлампіче. Буде все добре. Так, давайте глянемо, що він тут на, на, накрошив. Але мені подобається, як він, от він виїхав звідси. Подобається, як він працює. Ось гляньте, ну, що, що тобі ще краще? Ну, тут трохи більше соломи, бо вкрай ходили. І урожайність хороша гороха. А так, в принципі, гляньте, заділує все, що ще тобі треба? Що? Ну, як лущильничок. Зараз все налаштуємо, буде все дуже прекрасно. Так що, отака історія з нашої колісниці. Колеги, що можу сказати? Мені подобається. Якщо зараз налаштуємося, перший день, давайте без цього, знаєте. Але перший день воно нормально так непогано собі працює, я так бачу. По потужності трактора з головою, з лихвою вистачає, він її не відчуває взагалі. І я думаю, буде з нього толк. І з такого нормально підготовленого поля, гляньте. Трошки воно риє в сторону, ну, я ж кажу, дисків тих немає, зараз інженера десь привезуть. Привезуть, завтра вже покажу, як воно правильно стоїть. Ну, він і не, не відчуває взагалі, що вона що є, що нема для нього. Так що тримайтеся, колеги, успіхів вам. Глянь, як пішла.